Цю дату треба запам'ятати. 10 лютого 2025 року у місті Славутич після майже семирічної реконструкції відкрили оновлений басейн «Дельфін». Також на честь відкриття басейну до Славутича приїхали гості з Києва, Вишгорода та Чернігова. Реконструкція басейну стала можливою завдяки спільним зусиллям представників усіх рівнів влади та фінансування з державного, обласного та місцевого бюджетів. Частина коштів на оновлення була спрямована від будівництва централізованого сховища ядерного палива в зоні відчуження ЧАЕС.
Ця будівля у 2018 році була віддана в реконструкцію. Ми зробили тут все, що можна зробити, покрівлю, встановили теплові насоси і зробили її безбар'єрною, доступною для всіх верств населення. Трошки змінили функціонал той, який був до цього, тому що це був басейн з двома чашами, велика і мала, велика 25-ка, мала лягушатник.
Басейн побудован з урахуванням принципів доступності. Безбар'єрний простір дає змогу людям з інвалідністю займатися спортом, плаванням та проходити реабілітацію на рівних умовах. Також створені комфортні умови для батьків із візочками, людей літнього віку та інших маломобільних груп населення. Оновлений басейн «Дельфін» пропонує сучасні умови для відвідувачів. Велика чаша 25 на 8,5 метрів з водопадом «Кобра». Мала чаша 10 на 6 метрів. Суха та волога лазні, хамам, душ Шарко, масажний кабінет, дитяча кімната, де з дітьми буде працювати аніматор, і кафе, в якому можна не тільки попити кави та різні соки і напої, але навіть поїсти борщ. Відвідування безлімітне, протягом дня заплатив і весь день можеш пробути у басейні. Для дітей з 4 до 12 років абонемент коштує на добу 200 гривень у будні та 300 гривень на вихідних. Дорослі від 13 років доведеться заплатити 400 гривень у будні та 600 гривень у вихідні. Дітям до 3 років мала чаша безоплатно. Для гостей провели екскурсію і в технічне приміщення басейну.
Що у нас тут стоїть тепловий насос. Він забезпечує повністю автономну роботу закладу. Ну, мабуть, десь плюс 10, плюс 15 вже буде він працювати автономно. Тобто в нас немає централізованого водопостачання гарячого влітку, котельня зупиняється і все, немає. І раніше басейни зупинялись. Ми це спершу спробували вже фізично в одному з садочків, хоча це було побудовано раніше, ніж в садочках запустили. Але ми бачимо, що ми можемо цілорічно експлуатувати басейн от в такому режимі.
З повітрям, з водою, з усім разом.
Крім того, ми в технічному приміщенні дізнались і деякі комерційні таємниці.
В перспективі маємо ще сонячну станцію поставити і скоротити витрати на електроенергію, бо тепловий насос – це з електроенергії.
Яка комерційну таємницю нам розкрити? Скільки коштує утримувати басейн?
А басейн, по нашим розрахункам, коштує утримувати 3,5 тисячі гривень за годину. Правильно, Олексій? Ну, мені доповіли так, але тестово ми ще маємо перевірити.
Лазурний скільки коштує? Набагато дешевше. Тому що там нема настільки модернізованого обладнання, там нема цих комплексів, сауни, хамами, там менше персоналу задіяно. Так, там одна чаша. Тому що ми поки що один місяць не пропрацювали. Треба бачити, як воно буде, тому що це цифри. На практиці воно буде менше, тому що січень місяць був дуже теплий. Зрозуміло, що в січні буде гораздо дешевше.
Після повної, практично годинної екскурсії по басейну ми поцікавились у гостей враженнями від побаченого. Зокрема, у заступника міністра молоді та спорту Сергія Тимофеєва ми запитали, може, варто зробити Slavutich базовим центром для юнацьких та молодіжних збірних України з різних видів спорту з урахуванням досить розвиненої спортивної інфраструктури у місті.
Щиро вдячний, що стільки людей сьогодні якраз прийшло на відкриття «Дельфіна». Це знакова подія, на моє глибоке переконання, під час воєнного стану. Ми всі розуміємо, що нам не вистачило до оголошення воєнного стану буквально 2-3 тижні для відкриття, але сьогодні для саме мешканців Славутича, для прилеглих територіальних громад сільських, селищних і міських, це дуже важлива подія, тому що станом на сьогодні люди можуть відвідувати цей басейн. Зрозуміло, що в умовах комунальних тарифів треба шукати всі можливості залучення різних верств населення, різних категорій людей до рухової активності, в тому числі дитячо-юнацькі спортивні школи. І я глибоко переконаний, що під час, коли закінчиться воєнний стан, більше приваблива територія саме міської територіальної громади, саме Славутича, буде, і ми зможемо сюди направляти. Всі розуміємо, що зараз є наближення, да, і ми вже почали говорити з батьками, і є застереження щодо безпекових умов, тому є вирогідність, що ми не зможемо переконати всіх їхати в Slavutich на навчально-тренувальні збори і на змагання.
Я розумію,
Але цей варіант ми не виключаємо.
Тобто в майбутньому так буде.
Ми плануємо. Тому що станом на сьогодні ми розуміємо, що цей саме спортивний комплекс був побудований з різних бюджетів.
І тобто всі бюджети повинні працювати на благо наших мешканців. Саме на благо всіх мешканців всієї України. Сьогодні в Київській області є басейни, де, давайте пригадуємо, Бровари, Вишгород, Slavutich і Бориспіль. Ну, і Біла Церква п'ятий, все правильно. П'ять басейнів. Тому варіант якраз Кубок Київської області можна започаткувати зразу в п'ятьох місцях в різні дати. І це буде нормальна популяризація, коли діти поїдуть один до одного в різні територіальні громади і хоча б нашу славетну гостинну Київщину можуть відвідати. Згодні зі мною? Тому прохання, пане Андрію, пане Дмитро, перегляньте, будь ласка, в календарному плані, яким чином можна хоча б розпочати. А далі ми вже, коли проведемо нормальний чемпіонат чи Кубок Київської області, далі на рівень, але тут просто рівень всеукраїнський 50 метрів нам треба. Трохи.
Ми подовжимо.
Але ми будемо розглядати для маленьких вікових категорій саме ці змагання. І якраз, шановна наша тренерка є якраз в Вишгороді, вона і працює тренером по плаванню, і вона працює в Київському обласному закладі «Інваспорт» дитячо-юнацькій спортивній школі, і ми різних діточок будемо залучати.
Бо це дійсно важливо для Київської обласної військової адміністрації, коли є взаєморозуміння, співпраця з місцевими органами самоврядування, це дуже дає ефективний такий результат, який ми на сьогодні бачимо. Дякуємо вам ще раз.
Дякую. Дякую, що сьогодні в Славутичі.
Як тобі басейн?
Дуже гарний басейн. Мені дуже подобається, що тут багато чого зроблено для безбар'єрності. Це чудово, мало де в даний момент є таке в Україні, а тим паче під час війни те, що таке реалізували, це дуже класно.
Більше того, ми протестували саме на що людина зможе відвідати цей басейн на крісно-колісному, і система працює. Це вже гарно, це вже плюс.
Я його нарешті побачила, це було основне, бо кожна наша зустріч з Юрієм Кириловичем і з місцевою владою починалась з того, ну коли ж відкриєте басейн, і закінчувалась тим же питанням. От, насправді це безпрецедентний захід на рівні всеукраїнському, тому що, перш за все, ініціатива президента по збільшенню людей, заохочених до заняття спортом, вона розпочалася ще в 2019 році, і це були абсолютно різні програми. Одна із них – це будівництво нових спортивних комплексів, в тому числі басейнів. І друга – це проект першої леді по безбар'єрності. Ви знаєте, що Slavutich – це найбільш безбар'єрне місто сьогодні в Україні, і тут створені всі зручності. І, на жаль, під час війни проблема безбар'єрності дуже сильно загострюється. І тут створені реально всі умови для того, щоб і наші ветерани, і наші Паралімпійці, дефлімпійці, всі, хто діти з певними обмеженнями, щоб вони могли займатися на рівні з повносправними громадянами. І дуже рада, що цей проект реалізований саме в Славутичі, тому що Славутич показує гарні спортивні результати на всіх аренах. І ми гордимося цим. Хочу подякувати, перш за все, програмі «Велике будівництво» президента України за те, що ініціював цей проект, Київській області і Енергоатому, який по програмі по відрахуванню 10% з вартості будівництва централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива також дофінансував його, ну і місцевій владі за те, що проголосували, і також дофінансували. І сьогодні ми маємо той результат, коли і славутичани, і чернігівчани, і кияни, і всі навколо мають можливість приїхати в Славутич за досить таки помірну ціну для себе, але за велику ціну для <laughs> місцевого бюджету поки що, тому що це дотаційний проект наразі, зможуть займатися, відпочивати, і такого рівня об'єкта на Київщині, по-моєму, немає.
Немає.
Скаже точно Анна Миколаївна Головаченко, яка є депутатком Вишгородської районної ради, яка є супертренером з плавання, в якої є дуже багато вихованців, які є призерами. Ми гордимося, що Анна Миколаївна сьогодні з нами. Може підтвердити чи спростувати мою тезу.
Повірте, під час війни відкриття цього басейну, на яке ми чекали 7 років, це просто мега подія для нас. Тому що, на жаль, сьогодні, коли ми відслідковуємо, куди нам їхати на чемпіонати і навіть просто зустрічатися місцевими командами між собою, щоб ви розуміли, на сьогодні вже знищено 14 басейнів. Знищено. А ми сьогодні маємо з вами честь сьогодні бути на цьому відкритті. Я дякую всім причетним дуже, тому що я вже казала на зустрічі до офіційної частини, розумієте, плавання – це єдиний, я вважаю, вид спорту, який дає не тільки нам розвиток дітей у майбутньому як спортсмена, але це здоров'я. Це те, що потрібно нам назавжди. Коли приходять маленькі вихованці, і вони ще не розуміють, чи хочу я бути професійним спортсменом, чи звичайним, я їм завжди кажу, що діти, треба вміти плавати завжди, тому що Турція, Єгипет і всі ваші озера і річки, вони завжди будуть в вашому житті. Тому це і безпека, це і розвиток, це і спорт, і сьогодні ми побачили дійсно фахове облаштування. Дуже багато ми стикаємося, щоб ви розуміли, на сьогодні в Київській області є єдиний басейн, який може приймати інваспорт дітей-паралімпійців, це тільки басейн в Броварах Купава. Все, більше немає. Але на сьогодні вже їх два. Це Славутич, я буду вдячна, коли ми будемо приїжджати своїми вихованцями, своїми досягненнями показувати, що цей басейн не тільки функціонує, але й приймає тут, і ми будемо досягати успіху разом.
У фіналі традиційне нагородження грамотами спортсменів та тренерів.
А ще грамоту від Верховної Ради здобула тренер з плавання Ганна Головаченко, яка обіцяла приїжджати до нас на змагання зі своїми вихованцями.
Верховна Рада України дуже просить. Нагороджує вас грамотою за заслуги перед українським народом. Тренер, викладач з плавання ДЮСШ комунального закладу Київської обласної ради Київський регіональний центр з фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт» Головаченко Анна Миколаївна.
Дякую.
Голова Верховної Ради.
А підбив підсумки урочистого відкриття оновленого басейну «Дельфін» міський голова Юрій Фомічев.
І сьогодні відбулось перше заняття, відкрите тренування наших дітей спортивної школи. А взяли в цьому участь дефолімпійці, які наші вже друзі з Чернігова, і вони сьогодні потренувалися. Тому сьогодні ми фактично започатковуємо новий об'єкт в Славутичі. Чому новий? Тому що «Дельфін» всі пам'ятають, мала чаша, велика чаша, можна дітей навчати плавати, можна займатися. Зараз цей комплекс став більш сімейним. Тут з'явилось дві сауни, тут з'явився хамам, тут тепер є душ Шарко, є зони для масажу, є кав'ярня, є дитяча зона, і ми сподіваємося, що з бізнесом разом будемо працювати, щоб ця дитяча зона була теж активною, щоб тут був контент, щоб батьки могли прийти, залишити дитину у аніматора, самі використовувати всю інфраструктуру, далі забрати дитину в малу чашу разом з нею. Тобто такий більш широкий спектр послуг.
Це більше схоже на дельфінарій вже.
Це, ну, класно, якби ще дельфінів запустити сюди, вони тут плюхались, але це більше схоже на такий спа-центр, але не спа-центр. Якщо гірки поставити аквапарк, але це не аквапарк. Універсальний об'єкт, на сьогоднішній день універсальний. Побачимо, як це буде працювати. Ми тільки тестуємо і тестуємо систему надання послуг. А зараз запропоновано дві ціни. Доросла дитяча, доросла дитяча вихідного дня, доросла 400 гривень, дитяча 200 гривень, безлімітно. Тобто ти можеш прийти, поплюхатись, піти додому, перепочити, ввечері знову повернутися. Не можна, щоб пішов батько, прийшла мати, бо вже питали мене, чи можна так там по черзі вся сім'я за один або ні, не можна. Але можна робити перерви, тому що це на цілий день. З 9 ранку до 22 вечора, якщо я не помиляюсь, такий режим роботи буде, і ми будемо надавати ці послуги славутичанам. Вихідний день – це 600 і 300, відповідно, там трошки дорожче. Але ми гнучкі, ми будемо дивитися, як буде працювати це все. У нас є басейн лазурний, який не припинив свою роботу, зараз там лише перерва на регламентні заходи.
Тому Лазурний буде продовжувати роботу. Він залишається більш спортивним, але разом з тим ми бачимо, що спортивна школа і тут може використовувати велику чашу, готуватись до змагань. Я думаю, що не за горами той день, коли ми проведемо тут перші змагання обласного рівня. Я бачу там друзі наші з Київщини, з Вигорщини махають, підтримують, і так і буде. А ми хочемо дати життя дельфіну, нове життя, і щоб він слугував людям. Все-таки з 2018 року 7 років пройшло, і об'єкт стояв і чекав свого часу. Цей час, мені здається, сьогодні настав.
Гості високо оцінили басейн «Дельфін» та його різноманітні послуги, а з 11 лютого це зможуть зробити і всі славутичани. Оцініть і ви хоча б раз. Може, і сподобається?